Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про залежність від гаджетів та як правильно використовувати техніку. Так які ж є ознаки залежності? Для себе я сформувала їх 5, які допоможуть вам, як батькам, розібратися в тому, чи є залежність у вашої дитини від гаджетів, чи ні. Перша ознака: якщо ви спостерігаєте, що ваша дитина поступово віддаляється від тих активностей, які її цікавили раніше. Спорт, спілкування з друзями, родина, а більше часу проводить з гаджетами. Друга ознака – занепад академічної успішності. Якщо ви бачите, що проведення часу з гаджетом прямо пропорційно впливає на навчання вашої дитини. Третя ознака – це коли ваша дитина абсолютно повністю відмовляється від соціальних активностей. Це також свідчить про залежність. Четверта ознака – конкретне роздратування і прояв агресії. Коли ви бачите, що ваша дитина дуже сильно агресує. Це можна спостерігати, коли маленька дитина їсть із гаджетом, а потім ви її забираєте і дитина розливає їжу, або старша дитина грюкає дверима. Це також є прояв залежності від гаджетів. Я, як дитячий нейропсихолог, розумію, яка частина мозку відповідає за ці всі активності. Гаджетозалежність, алкогольна залежність, залежність від наркотичних речовин – це все внесено в міжнародну класифікацію хвороб 11, і це все виведено окремим діагнозом. Ця частина мозку відповідає за дофамін. Дофамін – це гормон, який надає нам швидке задоволення. Коли дитина дуже багато часу проводить у гаджеті, вона отримує дуже багато швидких задоволень. Коли потрібно досягнути чогось в житті, підготуватися до іспиту, стати успішним у спорті або отримати диплом, це говорить про тривалість процесу. А діти, які залежні від гаджетів, до цього не готові. Ділюся з вами кількома стратегіями для формування здорового використання технологій. Перша порада – встановіть чіткі межі використання гаджетів перед сном. Блакитний колір. Колір ранку – це коли наш мозок прокидається і налаштовується на рух. Коли ми перед сном дивимося блакитні екрани, наш мозок не може заснути. Друга порада – доцільність використання гаджетів для вас та ваших дітей. Ковід та війна нас навчили дуже багато навчатися, працювати за комп'ютерами та телефонами. Але потрібно розмежовувати цей час. Потім ви маєте обов'язково без гаджетів проводити час зі своїми дітьми на вулицях, майданчиках, прогулянках, в кав'яренці, катання на велосипеді. Третя порада – введіть технологічні канікули. Тобто це може бути один день в тиждень, коли ваша дитина не використовує повністю гаджети.
На прикладі моєї родини. В неділю ми їдемо вранці у храм, причащаємо дітей. Потім ми йдемо в кав'яреньку, їмо морозиво, далі мотузковий парк або ще якісь активності. Потім обід. Після обіду ми трішки відпочиваємо, катаємося на велосипедах, самокатах тощо. І так ми проводимо день без гаджетів. Четверта порада. Знайдіть альтернативну заміну. Спробуйте замотивувати вашу дитину зайнятися спортом, відвідати якісь гуртки або зайнятися творчістю. Наприклад, це може бути плавання, або театральна студія, або малювання, або ще якісь направлення, які подобаються вашій дитині, або подобалися раніше, до того моменту, коли дитина почала залипати сильно в гаджети. І нарешті, запропонуйте своїй дитині розпочати новий проект. Наприклад, почати писати книжку, якісь свої розповіді або спогади. Можна готувати якісь смаколики своїми руками або вироби. Або це може бути родинне дерево. Запевняю, це захопить вас і ваших дітей. Якщо ви батьки, які по ряду причин не можете контролювати використання гаджетами вашої дитини, ви можете встановити таку опцію, як батьківський контроль, де є чітке обмеження, наприклад, на тиждень використання телефону 6 годин. І ваша дитина може використати ці 6 годин протягом одного дня або розподілити цей час на весь тиждень. Ми, як батьки, повинні пам'ятати, що залежність від гаджетів залежить суто від нас. Як часто я спостерігаю, коли маленькій дитині, якій немає ще 2 років, мама для того, щоб задовольнити якісь свої потреби, дає телефон. Або навпаки, батьки хочуть провести час разом, і вони дають дитині маленький телефон для того, щоб вона проводила час самостійно. Отож, будьте свідомими і відповідальними. І пам'ятайте, що для двохрічної дитини достатньо 3 днів, щоб виробити звичку залежності від гаджету. Як я вже говорила, гаджетозалежність є досить велика проблема. Якщо ви розумієте, що ви з нею не можете самостійно впоратися, не лишайте все на самотік, звертайтеся до фахівців, психолога або психотерапевта. Наші діти дуже вигадливі і можуть маніпулювати. Я знаю випадок, коли мама забирала у хлопчика гаджет, він маніпулював тим, що він викинеться з вікна. Але добре, що батьки були дуже наполегливі і включені в дитину, і за допомогою фахівців змогли впоратися. Дякую за довіру! Сподіваюся, що ці поради допоможуть вам у вихованні ваших дітей. Підписуйтесь, ширте відео, ставте лайки і до зустрічі!